Це був верхній улавлювач. Зараз у нас нижній улавлювач. Бачите, чим відрізняється верхній і нижній? Нижній трошки, по-перше, ширше, друге, то, що є площадка. Площадка ця розрахована для ось цього накатного ролика. Тобто воно так от наїжджає і воно становиться, стоїть. Друзі, ніколи не робіть так ворота, що отак от заходить, а потім отут о, і починають підпригувати і ставати. Це неправильно. Воно повинно зайти і тільки легесенько дотрагуватися. Не треба робити так, що е, і пішли ворота відкривати. Такого робити не треба. Не треба, щоб вони наверх наїжджали. Це зайве і це ще шкодить воротам. Розумієте? Тобто улавлюватель должен, воно должен зайти так улавлюватель, стати легесенько. Не треба, щоб воно так от, о, в такому місці і аж накатувалося. Це неправильно. Ну, є задня гумова заглушка. Бачите, ось так.